Три російські МіГ-31 вторглися в Естонію, яка є територією НАТО, на цілих 12 хвилин, без плану польоту, без відповіді на сигнали. Італійські F-35 були відправлені на перехоплення. Естонія назвала цей інцидент безпрецедентно нахабним і звернулася до НАТО за консультаціями згідно зі статтею 4. НАТО попередило Москву. Порушення повітряного простору неприпустимі, готові захищатися всіма можливими засобами. Це не просто ще один проліт, це демонстрація влади і водночас виклик. Росія показує: ми будемо заходити, коли захочемо і куди захочемо. Дивіться, чи встигнете щось зробити. Важливо згадати, як реагувала на вторгнення російських літаків Туреччина, член НАТО, у 2015 році. Як тільки російські Су-24 перетнули кордон, через 5 хвилин попереджень турецька авіація діяла рішуче, збила один літак. Більше до них Росія не наважувалася вторгатися. А де зараз НАТО? Вони то перехопили, але 12 хвилин – це надто багато для пильних оборонців. Це як охороняти будинок і сказати: ти пройшов коридорами 12 хвилин, а я згадав, що маю зброю. Якби це була справжня атака, позиції бази НАТО вже були б розбомблені, поки летіла б допомога. Друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку, бо чим далі, тим цікавіше. НАТО не буде збивати російські літаки над своєю територією, якщо ті не атакують, заявив держсекретар США Марко Рубіо. Це звучить як «ми вас любимо, поки ви не стріляєте». Це як сказати, якщо хтось поцілить у твій будинок, то ми будемо просто думати чи спостерігати. Але коли вже вистрілив і зніс всю хату, то тоді окей, ми зараз почнемо і по вам стріляти. Тільки зараз наші літаки ще долетять. Як це працює на практиці? Дрони пролітають, то це нічого. Літаки порушують кордон на тривалий час. Це страшно, але ми потерпимо. Саме це і дає росіянам поле для гри – тестувати межі, шукати слабкі реакції, продумувати уже неминучу майбутню війну. У Лиманському районі російські окупанти увірвалися в житловий будинок, розстріляли сім'ю мирних людей і викрали неповнолітню дівчинку. Вони тримають дитину як живий щит, щоб прикривати просування своїх підрозділів. Це не випадковість, це навмисна тактика. За радіоперехопленнями командир із позивним «Балі» віддавав накази діяти безжалісно. Убивать всіх без розбора.
Объясняю план действия. Сразу готовьтесь, то что придется убивать людей, убивать всех без разбора.
Всех без разбора. Ну, не считая детей. Все, кто там находится, никакого отношения к нам не имеют. Всех, всех в расход, в расход! Всех в расход! Заходите вновь внутрь, заходите вовнутрь и ждите! Сейчас прилетят птицы, заходите, защищайте!
Це пряме свідчення воєнного злочину з використанням цивільного населення. Це означає для всіх нас, що ворог позбавлений будь-яких моральних обмежень, розстрілюють цивільне населення, викрадають дітей, роблять із них живий щит для прикриття. Їх тактика показує, що з ними розмовляти словами марно. Їх треба зупиняти жорсткою дією, а не ілюзіями, бо Росія закінчується там, де й дають по зубам. 28 вересня в Молдові пройдуть парламентські вибори, які можуть стати поворотним моментом: рух влади до ЄС або повернення під крило Кремля. Прем'єр Молдови Дорін Речан звинуватив Росію в підготовці втручання. Кремль витрачає сотні мільйонів євро, щоб підривати проєвропейські партії через кібернапади, підкуп виборців, дезінформацію. Росія вкладає гроші і ресурси, щоб змінити вибір народу іншої країни. Їм не вистачає впливу без таких методів. Уяви, ти народ, і тобі кажуть, що гроші не мають значення, правда вирішить. Але над тобою зависають боти, священники РПЦ, куплені голоси та форуми, що спотворюють реальність. І найбільш смішно, або навіть трагічно те, що Росія вимагає спостерігачів, щоб мати контроль, щоб мати зброю в руках навіть там, де голосують. Молдова зараз – це полігон гібридної війни. Якщо Кремль пройде через ці вибори, то це буде сигнал всім сусідам. Вибори – це лише зона впливу, а не воля народу. Ці вибори не лише про долю Молдови. Вони про те, чи зможе маленька країна протистояти інструментам великого агресора. Якщо вона програє, то завтра під загрозою буде не тільки суверенітет, а й ідеї демократії в Східній Європі. У Варшаві в автобусі поляк напав на літню українку через акцент. За неї заступилася польська громадська діячка Зенобія Жачек і отримала удар в обличчя. Пасажири та водій мовчали. За словами Жачек, нападник сипав ксенофобними вигуками про бандерівців і УПА, а потім побив її, коли вона вступилася за українку. І вона сама підкреслила, агресія проти українців у Польщі стає тенденцією.
Ну що сказати, людина воює не з Путіним, не з армією, яка завтра може стояти під Білостоком, а з пенсіонеркою в автобусі. От де справжній фронт для цього героя. Важко придумати більший абсурд. Українці сьогодні фактично тримають щит Європи від російської навали. І водночас у тій самій Європі знаходяться клоуни, які б'ють людей за акцент. Це як плювати в руку, яка тебе прикриває. І найцікавіше, українці в Польщі не тільки працюють, вони реально підняли економіку. Мільярди влилися в польський бюджет завдяки нашим людям. Польща збагатилася в нашій праці, а тепер деякі її мешканці віддячують кулаком. Такі випадки – це нонсенс. Бо якщо сьогодні хтось шукає ворога в автобусі, а не на сході, завтра може бути пізно. І поки Європа не отямиться, замість єдності перед загрозою ми отримаємо катастрофи, які вже стукають у двері. Ви помітили, що у світі все перевернулося? Трамп обіцяє нам повне повернення територій. Натомість Зеленський каже, що планета котиться в найруйнівнішу гонку озброєнь. Дональд Трамп заявив, що Україна здатна відвоювати усі захоплені Росією землі. Варто лише, щоб НАТО та ЄС нарешті піднялися з дивану. А на Генасамблеї ООН Володимир Зеленський попередив: якщо Росію не зупинити, світ отримає наймасштабнішу і найнебезпечнішу гонку озброєнь у сучасній історії. Дрони, штучний інтелект та нові смертоносні технології вже на полі бою. От чесно, це звучить як шоу «Добрий і злий коп». Трамп, як завжди, з легкістю кидає великі слова. Усі території повернете, хлопці. Але не дає жодної конкретики, бо в його світі війни вирішуються твітами і гучними обіцянками. Зеленський, навпаки, виносить на загал холодну правду. Глобальна безпека сиплеться, і ми вже живемо в епосі озброєнь, які 3 роки тому здавалися фантастикою. Абсурд в тому, що в Європі й досі більше слухають подібних балаболів, ніж тих, хто реально воює і знає ціну зброї. Дякуємо, що довіряєте нашому досвіду. Проте шкода, що з запізненням. Проблема не в словах Трампа, а проблема в тому, що вони підміняють собою дії. Як висновок, хочете гарантій миру? Слухайте не тих, хто продає ілюзії, а тих, хто щодня платить за безпеку кров'ю, бо слова не збивають дрони.